7 століть і 3 десятки років. Для біографії міста це мить. У пам'яті одного покоління на околиці одноповерхових Черкас почали зводити корпуси виробничого об'єднання «Хімволокно» і шовкового комбінату. Черкаський шовк творять люди з щедрою душею, такі як кавалер ордена Леніна, почесний громадянин Черкас Євдокія Іванівна Титаренко.
Дільниця, на якій я працюю, являється експериментальною дільницею. На ній багато народжувалось хороших ініціатив, цінних ініціатив. Наприклад, рух наставництва розпочався на цій же дільниці. Потім рух багатоверстатництва теж на цій дільниці. У нас дуже багато молоді. І взагалі в місті в нас багато молоді. Місто наше дуже красиве. 700 років – це не мало і не так уже й багато. Ми вважаємо своє місто молодим.
Там, де гуляли дніпровські вітри, піднялися корпуси Черкаського ордена «Знак пошани» виробничого об'єднання «Азот». І тепер хліборобна Черкащина допомагає, щоб щедрими на хліб були всі лани республіки. Творча думка черкащан сягає все далі й далі. Їм випало втілювати у життя найсміливішу фантазію. На заводі спеціального технологічного обладнання виготовляють роботи-маніпулятори і механізовані конвеєрні лінії. Тут на уроках найновітнішої технології набирається знань, мужніє робітнича зміна. Прийде час, і про них скажуть добре слово. А сказати є кому. Майже у 40 країн світу експортуються вироби з черкаською маркою. Мало яке місто знає такі темпи зростання. Світлими будівлями воно вийшло на Дніпрові схили. Люди різних національностей зводили його. І все це в ім'я людини, її сьогодення і майбутнього.
Сьогодні, наприклад, черкащани жартують. Хворіти нема коли, навіть якщо захочеш. Адже тисяча лікарів, висококваліфікованих, чуйних, стоїть на варті здоров'я жителів міста. Уже піввіку славиться Черкаське медичне училище. Приїздіть у будь-яке село краю і спитайте, звідки тут акушерка чи фельдшер. І обов'язково почуєте у відповідь – з Черкаського медичного училища. І вже ж люблять у Черкасах дітей. Понабудовували їм, понамальовували, понафантазовували. Хочете вірте, хочете ні, у місті жодної черги на дитячий садочок. Таке враження, що дитина ще не народилася, а ліжечко в дитячому садочку їй вже застелили. Демографи прогнозують, скоро в Черкасах буде 300 тисяч жителів. Надія міста – його завтрашній день – молодь. У 30 загальноосвітніх школах з професійним навчанням учні і знань набувають, і, що не менш важливо, шукають себе у житті, своє покликання, свою професію. Після школи багатьох молодих черкащан стежки приводять до Черкаського державного педагогічного інституту імені 300-річчя возз'єднання України з Росією. Вступити сюди непросто, але щоосені 650 юнаків і дівчат успішно фінішують у конкурсному марафоні і сідають за студентські парти. Гордість інституту та й усього міста – факультет фізкультури. Хочеш не хочеш, а залюбуєшся. Звідси вже вийшло понад 200 майстрів спорту. Коли є гарний приклад, буде й багато послідовників. Звичайно, не всі вони стануть майстрами спорту, але для всіх стадіони, спортивні зали й майданчики, голубе плесо Кременчуцького моря.
Море підійшло до самого порога міста. Тепер до Черкаського причалу швартуються морські кораблі. Оновлення в Черкасах – найперша прикмета. Туристські шляхи ведуть до Кобзаревого берега вічності. Для них краса Черкас, його парки «Перемога», 50-річчя жовтня і безліч скверів. Для черкащан і гостей духовні скарби краю. Вже понад 50 років зі сцени Черкаського обласного музично-драматичного театру імені Шевченка не сходять безсмертні твори Кобзаря. Щедро дарує людям духовну насолоду заслужений черкаський народний хор. Квітне талантами Кобзарева земля. Кожен, хто був чи ще буде в Черкасах, може домалювати собі самобутній образ міста на Дніпрі. Ми вклоняємося його древній і молодій історії, його революційним, бойовим і трудовим традиціям і бачимо його прекрасну долю в труді, у пошуках, у боротьбі за мирне небо, за щасливий прийдешній день.